У мене на сторінці вже є рецепт цибулевого хліба, та цей я буду готувати з двома видами цибулі. Найсмачніший хліб із добавками – це хліб із цибулею. Для приготування тіста у борошно я відразу додаю сіль, цукор, олію, сухі дріжджі та теплу воду і замішую м'яке тісто. Тісто забивати ні в якому разі не потрібно, воно виходить навіть таке трохи липнуче до рук. Його можна трошки припилити борошном або змастити олією. Поки підходитиме тісто, я обсмажу мілко нарізану цибулю з додаванням одної чайної ложки цукру. Виходить ось така красива карамелізована цибулька. Тісто вже підійшло і тепер в нього потрібно вмішати смажену та зелену цибульку. Для цього тісто я руками розминаю в тонкий пласт прямо на столі. Робиться це дуже просто, тому що тісто дуже м'яке. Викладаю смажену та зелену цибульку і буду добре вимішувати тісто, так як показано на відео. Я прямо розтягую руками тісто по столу і збираю його назад. Тепер тісту потрібно дати ще раз підійти. На це в мене пішло вже приблизно півгодини. Після того, як тісто ще раз підійшло, можна формувати хлібинку. Формую хлібину я завжди таким способом. Розминаю тісто в тонкий пласт прямо на столі і кінчики тіста буду загинати всередину. Перевертаю тісто на другу сторону і формую круглу хлібинку. Викладаю його у форму, застелену пергаментом, і трошки присипаю борошном. Тепер хлібчику потрібно ще раз підійти. На це може знадобитися двадцять-сорок хвилин. Також я забула відразу зробити надрізи, зроблю вже коли тісто підійшло. Виходить це вже не дуже акуратно. Випікала я хліб у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці приблизно тридцять хвилин. Шкода, що через відео не можна передати цей аромат, тому що він стоїть у кухні просто неймовірний. Хліб виходить дуже смачний і з'їдається його багато. Одразу скажу, що хліб я розрізала ось іще гарячим, бачите, як він парує. Нам вже не терпілося його скуштувати. По смаку хліб схожий на тісто з біляшів, ну це дуже смачно.